От, друзі, подивіться, пенсіонери стоять в черзі за якоюсь там допомогою. Фонд «Відвага». Стоять в черзі з якоюсь там допомогою. І це я спостерігаю, таке часто буває. От, це що хочу сказати. До якого стану доведені взагалі пенсіонери в нашій країні? Що вони стоять просто, як милостиню просять. Це люди, які працювали, які створювали цю країну, які будували все, що є, збудоване. Оце асфальт, будинки ці і все це. Це зробили оці пенсіонери. А зараз вони просто як е, якісь нижче стоять в черзі, щоб їм дали буханку хліба. Та і ви їм ноги маєте цілувати, і руки цим людям. Вони мають їздити за кордон, відпочивати в санаторії. У них має бути свій автомобіль. Ці всі люди мають бути забезпечені. Медичне забезпечення має бути і фінансове забезпечення. Дивіться, в нас така багата країна, і люди, пенсіонери у нас ходять і милостиню просять. Оце показник рівня держави. Це показник рівня держави. Як держава відноситься до пенсіонерів. І, друзі, всіх нас це теж чекає, бо прийде час, і ми теж станемо пенсіонерами. І теж будемо тако ходити, як ці дідусі і бабці. Теж будемо ходити і просити цю милостиню. Подивіться, до якого стану доведені пенсіонери в нашій країні. Приїхав якийсь чувак, щось там розказує, якісь казки, якась бабця знімає теж на відео. І просто ці люди стоять в черзі за буханкою хліба. Отак, друзі. Отак.